Ще зовсім недавно для встановлення камер нагляду треба було визивати майстра, тягти усілякі шнури та платити немалі гроші. Сьогодні ж всього за дві тисячі гривень і п'ятнадцять хвилин це можна зробити самостійно. А оскільки така необхідність актуальна як ніколи, ми обрали дві цікаві камери і саме про них сьогоднішнє відео. Вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал elmir.ua. Приємного перегляду! Це Reolink E один, базова камера фірми для приміщень. В комплектації ей сі ді сі блок живлення на п'ять вольт один ампер, довжина кабелю три метри, перехідник для кріплення на стіну та пара болтів, трафарет для нього, інструкція, наліпки. В пару до неї взяв Reolink Argus два E. Це вже камера для подвір'я і комплектація більша. Кріплення на горизонтальній поверхності, на ділі пластиковий зажим з гумовими проставками і вспіненою наліпкою знизу. Кріплення на вертикальній поверхні. Вона кріпиться через болти, котрі йдуть в комплекті, чи вішається на гачок. Її можна обертати та нахиляти. До камери кріпиться через типову різьбу. Також є текстильна стяжка, щоб закріпити модуль на дерево чи стовп, наприклад. Далі мікро ю ес бі кабель для живлення на один метр, скріпка і також інструкція, трафарет, наліпки. Первинний огляд камер залишив мене з приємним відчуттям. Якість як на свою ціну дійсно непогана. Версія Е один – це шар, у якому знаходиться основний модуль камери, спроможний міняти ракурс по вертикалі на п'ятдесят градусів, а під шаром основа, котра міняє ракурс по горизонталі на триста п'ятдесят п'ять градусів. Ззаду можна побачити отвір динаміка, роз'єми під зарядку та для провідного інтернету. Знизу лише місце для перехідника та три малі ножки. Спереду бачимо об'єктив камери, зверху нього датчик освітлення. По боках вісім світлодіодів інфрачервоного підсвітлення, нижче об'єктиву світловий індикатор роботи та отвір мікрофона. Та якщо направити модуль догори, побачимо роз'єм під картку пам'яті microSD та кнопку збросу налаштувань. Argus два E зроблений зовсім інакше. Тут форма яйця. Ззаду за заглушкою скритий роз'єм microUSB для живлення, трохи нижче різьба для кріплення, знизу отвір динаміка. На лівій грані, якщо не брати до уваги наліпку, пусто, а ось справа ще одна заглушка, під якою також роз'єм microSD, кнопка збросу налаштувань та перемикач вимкнення. Спереду об'єктив камери, зверху нього індикатор освітлення, по боках шість світлодіодів інфрачервоного підсвічування, а знизу детектор руху і мікрофон. На відміну від Reolink E один, ця камера захищена за стандартом ай пі шістдесят п'ять, тобто захист від пилу та від водяного струменя в будь-якому напрямку. Підключення їх дійсно просте. Треба завантажити програму Reolink на телефон, в правому верхньому куті натиснути плюс, зчитати к'ю ар-код з наліпки, обрати варіант підключення, Ввести пароль, девайс підключиться до мережі, показати ку ар-код з екрану телефона камері. Усе. Також є програма під Windows і Mac. Користуватися не менш зручно, але рекомендую підключення камер робити саме через телефон, так трохи легше. З фізичними характеристиками і підключенням розібралися. Тепер що ж вони можуть, в чому схожість і різниця. Вони обидві можуть знімати фото-відео. E один з розширенням дві тисячі триста чотири на тисяча двісті дев'яносто шість і кутом огляду близько дев'яноста трьох градусів. При цьому максимальна кількість кадрів на секунду двадцять, а максимальний бітрейт чотири тисячі дев'яносто шість кілобіт на секунду. Argus два E має сто двадцять градусів, але тут немає поворотного механізму, розширення менше тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, менший і бітрейт дві тисячі сорок вісім кілобайт на секунду. Враховуючи розширення, це не проблема, але кількість кадрів менша – п'ятнадцять на секунду. Це, вочевидь, гірше за двадцять, які в E один. Але для спостереження за вулицею достатньо. Також в Argus два E на два інфрачервоних світлодіода менше. У порівнянні це означає, що в Argus дальність дії інфрачервоного підсвітлення десять метрів, а в E один дванадцять. Це вже не дуже тішить. А ось що якісно виділяє вуличну камеру, це вбудований акумулятор на п'ять тисяч двісті міліампер на годину та можливість підключення фірмової сонячної панелі. Її я також взяв на тест. Працює без проблем при температурі від мінус десяти до п'ятдесяти п'яти градусів Цельсію і також має захист ай пі шістдесят п'ять. А скільки пристрій протримається в автономному режимі, сильно залежить від налаштувань. Можна увімкнути мікрофон, щоб запис був зі звуком.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Тест зображення і звуку на камеру Argus E два.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Тест зображення та звуку на камери Reolink.
Зараз у кімнаті майже повна темрява, я навіть монітор вимкнув, і таке зображення ми маємо з камери Argus.
Тепер перемикаємося на E один, і саме таке зображення має вона. Зараз я від'їду назад, щоб було зрозуміло, як це буде виглядати, якщо я знаходжуся не впритул.
Зараз відстань до камери приблизно два метри, і таку якість звуку ми маємо з камери Argus два E.
Трохи пробіжуся по програмах. Тут можна налаштувати якість зображення, виставити частоту мерехтіння освітлення, яскравість відео, віддзеркалити зображення, налаштувати інформацію часу, назву камери, прибрати назву фірми, побачити рівень вбудованого акумулятора, змінити кут огляду чи налаштувати точки, куди камера буде спостерігати, автоматично змінюючи позицію. Звісно, це актуально для тих камер, де така функція є. Також можна переглянути у реальному часі чи у записі зображення, яке захопила камера, обрати режими, у якому можна водночас дивитися усі під'єднані камери, можна говорити через вбудований динамік, увімкнути звук сирени.
один, два, три, чотири, п'ять. Перевірка звуку. Приблизно так вас будуть чути через вбудований динамік камери.
Є можливість захопити фото чи відео, яке збережеться саме на телефон чи комп'ютер, а не на картку пам'яті, котра буде у девайсі. Увімкнути автоматичне повідомлення, котре буде приходити на ваш телефон, наприклад, якщо камера зафіксувала рух і ще багато іншого. Я не перестаю дивуватись їх можливостям, особливо враховуючи їх цінник. За актуальною ціною краще переходь за посиланням під відео. Особисто мені такі камери потрібні, і трохи пізніше я куплю собі такі, бо квартиру мені якось вже обкрадали. Також їх можна використовувати як відеоняню, наприклад, на усіляких підприємствах, і взагалі особисто я збирався робити деякі відео з прихованих камер. Коротше кажучи, штука корисна, якісна, недорога, актуальна, а якщо якоїсь функції, котра обов'язково тобі потрібна, тут немає, можна подивитись, що є на нашому сайті. Варіантів там багато. У коментарях пропоную розповісти, як би використовував ці камери ти, а я, як завжди, бажаю усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі elmir.ua. Бувай!